У С Ш А знайшли російську техніку і її пропонують віддати Україні. Україна може отримати російську військову техніку, яка перебуває на озброєнні країн Південної Америки. Про це йдеться на офіційному сайті Міністерства оборони С Ш А. За словами Південного командування С Ш А Лори Річардсон, російська військова техніка перебуває на озброєнні дев'яти південноамериканських держав. С Ш А пропонують обміняти це обладнання для використання в Україні та замінять його американським обладнанням, цитують у відомстві офіцера. Річардсон не уточнила, про які саме країни Південної Америки йдеться, проте в заяві Міністерства оборони С Ш А згадано Аргентину, Гаяну, Венесуелу та Гаїті. Як зазначає Річардсон, американська техніка набагато перевищує за якістю обладнання, зроблене в Російській Федерації. Україна з початку війни почала налагоджувати і власне виробництво безпілотників дальньої дії та морських дронів. Київ почав створювати власні мінометні та артилерійські міномети європейського стандарту калібру сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри. Але, звичайно, нам потрібно ще більше техніки. Якщо говорити про боєприпаси в Україні в загальному, то Дмитро Кулеба ще наприкінці лютого закликав заборонити експорт боєприпасів до інших країн, крім України, через нестачу боєприпасів нашої армії. До кінця року Є С передасть нам близько ста сімдесяти тисяч артилерійських снарядів, а Чехія заявила, що знайшла для України ще вісімсот тисяч снарядів, і вони можуть потрапити до нас вже у червні місяці. Тож дякуємо за допомогу, а ми будемо тримати вас в курсі. З вас лайк, напишіть коментар і підпишіться на наш канал. Дякуємо і до зустрічі!